Нам потрібно до чотирнадцятого лютого в регіонах провести спільні навчання Де Ес Ен Ес, Держводагентства, Мінінфраструктури, Мінрегіону, Міненерговугілля, Мінпромполітики, Мінагрополітики, Ем Ве Ес та місцевих органів влади щодо дій у паводконебезпечний період. З метою запобігання надзвичайним ситуаціям доручаю регіональним органам влади до сьомого лютого на основі аналізу дій попередніх років розробити план заходів щодо пропуску льодоходу, весняної повені та дощових паводків у дві тисячі чотирнадцятому році.
За словами голови Де Ес Ен Ес України Михайла Болоцьких, саме скоординована взаємодія рятувальних, комунальних, дорожніх та інших оперативних служб суттєво пришвидшує ліквідацію наслідків зимової негоди. Весняні паводки завдають бюджету України чималих збитків.
За останні п'ятнадцять років на території України у весняний період виникло двадцять п'ять надзвичайних ситуацій гідрологічного характеру, паводки, водопілля, які завдали збитків на загальну суму понад чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень.
Серед паводконебезпечних річок на нараді назвали і річки Донбасу та Приазов'я. Так, в Донецькій області з метою організації оперативного реагування вже створено групу сил і засобів місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. До складу групи входять понад шість з половиною тисяч чоловік, більше чотирьохсот п'ятдесяти засобів подолання водних перешкод, понад сімсот п'ятдесят одиниць інженерної техніки та п'ятсот п'ять одиниць пожежного та насосного обладнання. Моніторинг ситуації на річках постійно проводиться двадцятьма гідрологічними постами. Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
Президент України Віктор Янукович зустрівся із високим представником Є С в закордонних справах і безпековій політиці Кетрін Ештон. У зустрічі також взяв участь і голова представництва Євросоюзу Ян Томбінський. Обговорювали ситуацію в країні та можливості урегулювання політичної кризи. Кетрін Ештон закликала усі сторони конфлікту почати діалог. Звідки б не виходила жорстокість, її потрібно зупинити, наголосила високий представник. Також у середу глава держави зустрівся із спеціальним посланником секретаря О О Н до України Робертом Сері. Із посланником зустрівся і виконуючий обов'язки прем'єра Сергій Арбузов.
Очень рад, что в такое тяжелое время для, нашей, для нашего государства нас посещают наши партнеры, и мы можем обсудить проблему, которая сложилась, и найти решение, э, которое могло бы помочь прекратить э, ситуацию вот, в максимально, максимально, максимально позитивном для обеих сторон ключе.
Народні депутати у середу ухвалили закон про амністію учасників акції протесту. Підготував документ представник президента у парламенті, депутат партії регіонів Юрій Мірошниченко. Документом передбачається амністія всіх протестувальників, які наразі перебувають під слідством, втім лише за умови звільнення мітингувальниками адмінбудівель, органів місцевого самоврядування та виконавчої влади. Наступного разу нардепи зберуться у вівторок, четвертого лютого. Голова парламенту також підписав закон про відміну законодавчих актів, прийнятих шістнадцятого січня. Наразі документ передано на підпис главі держави.
Нагадаю, що прийняття закону про амністію було вимогою переговорників від Майдану. Сторони достатньо довго узгоджували норми майбутнього закону і шукали компромісні поступки. Проте в черговий раз лідери опозиції без зрозумілого пояснення відмовились від спільної співпраці та фактично перервали переговори. Більшість парламентарів згуртувались та запропонували все ж таки голосувати закон, попередньо узгоджений з опозиційними лідерами, і результативне голосування відбулося.
Цей закон набуває чинності з дня його опублікування після того, як підпише його глава держави, але вводиться в дію при, при сукупності таких обставин. Для того, щоб закон був введений в дію, люди, що протестують на вулицях, мають звільнити всі зайняті в місті Києві та інших населених пунктах України під час акцій протесту будівлі чи приміщення органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Продовольчі товари через політичну кризу не подорожчають, про це заявив голова Держінспекції України з контролю за цінами Олександр Кисельов. Як він зазначив, у січні спостерігаються значні коливання цін на продовольчі товари в межах одного-трьох відсотків. Подешевшали хліб, яловичина, птиця, сало. Зафіксовано суттєве зниження цін на курячі яйця майже на шістнадцять відсотків. Є і несуттєве подорожчання деяких товарів, проте воно є цілком зрозумілим і типовим для цієї пори року. Та ніякого відношення до політичної події немає, запевнив Олександр Кисельов. Обвинувальний вирок щодо резонансного потрійного вбивства направили до суду. У Донецькій обласній прокуратурі розповіли про те, хто і заради чого вбив трьох шахтарів у Красноармійську.
двадцятого травня минулого року гаражний кооператив у Красноармійську став епіцентром резонансного вбивства. Там було розстріляно трьох шахтарів, машина одного з них зникла. Врешті правоохоронці натрапили на слід підозрюваних.
Вказаний злочин скоєно двома особами, також мешканцями міста Красноармійська. Один з них встановлено на території Дніпропетровської області, а інший намагався уникнути кримінальної відповідальності, перетнувши кордон з України з Російською Федерацією. З метою оперативного затримання та розшуку останнього підготовлені відповідні документи та особу злочинця встановлено та затримано на території Росії, Республіки Комі. Тривала його екстрадиція на територію України до листопада дві тисячі тринадцятого року.
В обласній прокуратурі також повідомили, що мотиви жорстокого вбивства виявляються цілком банальні. Приятелі красноармійці, вік яких двадцять три та двадцять чотири роки, любили поїздити на крадених авто, до того ж були на підпитку.
Як встановлено досудовим розслідуванням, мотивом вчинення злочину є саме корисливий мотив. Е, Фігуранти е, вони придбали зброю та, е, намагаючись е, заволодіти незаконно транспортним засобом, е, використали її е, та вбили трьох осіб.
А от за яких обставин молодики роздобули цілий арсенал стрілецької зброї, Макаров, Т Т і старенький Судаєв, ще розбираються. Наразі ж справу передали до Красноармійського суду. Статті передбачають довічне ув'язнення. Сергій Млатков, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Затримали за двадцять хвилин. Маріупольські міліціонери по гарячих слідах затримали грабіжника, який пограбував магазин у Маріуполі, погрожуючи зброєю. Виручка невелика – тисяча гривень та декілька пляшок алкогольних напоїв.
Немає грошей, за ними до магазину. сорокашестирічний маріупольчанин Новий рік святкував цілий тиждень. На Різдво гроші закінчилися, чоловік взяв зброю, на яку мав дозвіл, та пішов до магазину. Начебто скупився, проте замість грошей з карману дістав пістолет. Забрав тисячу гривень та алкогольні напої.
Достал пистолет и сказал: кассу давай. М, Только тихо, говорит, не кричи, иначе завалю. Вот. Ну, я еще успела даже откинуть крупные деньги, там, как бы, что было. Поставила коробку ему сюда на прилавок, он говорит: ложи в пакет. Ну, все, я положила в пакет, он развернулся, пошел.
Продавець після пограбування натиснула тривожну кнопку Держслужби охорони.
Сле- По приезду работников ГСО на место было организовано патрулирование прилегающей территории. И в одном из дворов недалеко от магазина э, потерпевшая э, обнаружила, указала работникам милиции на лицо, совершившее данное разбойное нападение. После чего данное лицо было задержано и также дало признательные показания.
Злочин розкрили протягом двадцяти хвилин. Чоловік усвідомив свою провину лише у міліцейському відділку та зізнався у скоєному. Проте говорити на камеру відмовився.
Я не буду отвечать на ваши вопросы. Извините.
Почему вы отказываетесь? Скажите причину.
Я имею право отказываться.
Данное лицо м, подрабатывало на жизнь заработками за счет строительных работ, в настоящий момент нигде не работало. Данное преступление совершило в состоянии алко- алкогольного опьянения, ну, можно сказать так, если грубо своими словами, одной из причин, способствующему, способствующей дан- совершению данного преступления, было обильное распитие, выпивание подозреваемым э, спиртных напитков.
Наразі затриманий співпрацює зі слідством, каже, що стріляти не збирався. Він знаходиться під вартою. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Правопорушнику загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Хокейний клуб «Донбас» взяв реванш за виїзну поразку проти підмосковного «Атланта». Вдома донечани переграли суперника з рахунком три два, щоправда, далася перемога важко. Відкрили рахунок саме гості. На початку другого періоду ворота Лейтона вразив Ігор Радулов. Реабілітувалися господарі лише за п'ятнадцять хвилин. Шайбою відзначився Лайне. Він же наприкінці періоду вивів Донбас вперед два один, але й «Атлант» здавався би не готовий. На сорок дев'ятій хвилині статус-кво відновив Олексій Міхнов. Рахунок два два залишився незмінним до кінця зустрічі, тож доля матчу вирішувалася вже під час серії булітів, яка залишилася за донечанами. Подвійна невдача у домашній серії «Молодої гвардії». У гості до гвардійців завітав грізний ем ве ес. Відстань між донецьким та підмосковним клубами у турнірній таблиці тепер складає тринадцять позицій. Клас команд, очевидно, дуже різний. Росіяни досі не знали поразок від донечан, причому вони вже втричі виграли з великим і один раз з мінімальним рахунком.
Молода гвардія після двох домашніх перемог поспіль зазнала дві ж таки поразки і перемістилася на шістнадцяту позицію турнірної таблиці М Х Л. Так, двадцять восьмого січня підмосковний М В С, потрапивши на донецьку кригу, відразу ж продемонстрував клас, але рахунок відкрив гвардієць Єгор Морозов. Та невдовзі все стало, так би мовити, на свої місця. За п'ятдесят п'ять секунд рахунок зрівняв кращий бомбардир міліціонерів Роман Ніколаєв. Другий період також відзначився шайбою до воріт донечанина Олега Дятлова. В третьому ж їх було забито ще три. Таким чином п'ять один на користь М В С.
Мы перед этим игры с «Спартаком» чуть потеряли мы. Там недельный перерыв всегда не выбивает. В принципе, у нас этот недельный перерыв, мы уже как бы готовились к плей-офф, там тяжелая нагрузка, они сейчас под нагрузкой все. Ну, выполнили, конечно, не сказать, что на сто процентов, но это где-то уже после, во втором периоде, вторая половина, начали выполнять то, что просили. А так пока тяжеловато входит.
Минулого разу у жовтні донеччани змогли оговтатися у матчі відповіді, і росіяни тоді здолали гвардійців лише за булітами. На подібний шанс вони сподівалися, ймовірно, також і цього разу.
Первые два периода мы отыграли, ну, здорово по заданию. На третий период была установка не пропустить, бросать больше по воротам, нагнетать. А получилось все наоборот, команда села, провалила третий период, чего нельзя завтра допустить. Надо настраиваться на все три периода, а не на какой-то отдельный.
Та двадцять дев'ятого січня драматичне, звісна річ, для донецького клубу протистояння продовжилося. Підопічним Олександра Годенюка не вдалося досягти бажаного успіху. Ворота Дятлова у першому періоді відкрив для себе Уваров, у другому Шипов, у третьому знову Шипов, потім Сідляров та Єфремов, але сухим рахунок не дозволив зробити Лялька на п'ятдесят восьмій хвилині. Таким чином, гвардійці повторили попередній рахунок один п'ять. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Чуньцзе або з Новим роком, але тепер вже східним. В ніч з тридцятого на тридцять перше січня за китайським календарем на зміну чорній водяній змії приходить дерев'яний кінь. Вважається, що рік коня характеризується духовним зростанням людства. Зазвичай на Новий рік китайці прикрашають будинок у червоний тон та вішають ліхтарики. Найпопулярнішою прикрасою є червоні віршики з побажанням щастя та миру, які зазвичай розвішують над дверима та зберігають до наступного року. А ось традиційною стравою у мешканців Піднебесної є цяодзи, тобто пельмені. Роблять їх з різними начинками. У новорічну ніч зазвичай прийнято не спати до самого ранку, щоб не проспати своє щастя. А ось аби у році, що настає, не чути романси від фінансів, традиційним подарунком вважаються гроші. Їх повинна бути парна кількість, але вважається, що їх кількість не повинна містити нещасливу цифру чотири. Натомість бажано, щоб була цифра вісім, адже вісімка співзвучна зі словом багатство. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами. Я вам бажаю гарного настрою і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю тридцять першого січня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Зберігається ожеледиця. В Приазов'ї сильна ожеледиця хуртовина. На дорогах снігові замети та накати. Вітер східний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, місцями пориви до двадцяти п'яти-тридцяти. Температура повітря по області вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів морозу, вдень мінус шістнадцять, мінус двадцять один. По Донецьку вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів нижче нуля, вдень мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. Атмосферний тиск без істотних змін.